Чиновникам не потрібно ходити до ТЦК. І оскільки вони ще й заброньовані, то їх не відправлять і на ВЛК. Тобто ні про яке оновлення даних з боку чиновників взагалі не йдеться. Вони себе повністю прикрили. Чиновники останнім тижнем, крім того, що ускладнюють, на мою точку зору, життя українців, так ще й займаються тим, щоб мінімізувати свої персональні контакти з ТЦК і ВЛК і з усім іншим людом військовим. Так ось, внесені зміни. Тепер представники, заброньовані представники від влади, а там перелік цілий, я його наводжу в себе в Ютубі і в Телеграмі, хто не підписаний, будь ласка, вверху. Там великий перелік, там хороші люди, знаєте, всі свої, всі, хто обслуговують владу. Так ось їм навіть до ТЦК ходити не треба, в чергах стоять, там, нариватись на непорозуміння, на воєнкомів і так далі. З владних кабінетів до ТЦК відправлять просто листи з повідомленням про те, що ці люди стоять на обліку. Вони там всередині стоять, у них там, знаєте, список складуть і будуть стояти на обліку. Я такого треша ще не бачив. Тобто для народу одне – черги, ВЛК, стрес, непевна ситуація, напруженість нервова. А для чиновників, і там не тільки чиновники, там ще обслуговуючий персонал цих чиновників, просто відправлять лист. Лист відправлять. А тепер уявляєте собі чиновника середнього, якого таким чином забронювали, то він буде все виконувати. Він буде все виконувати, що йому скаже начальник і так далі. Вони не вам будуть служити, тому що не ви їх бронюєте, а на них загальні правила не діють. Вони до ТЦК не ходять, на ВЛК не ходять, дані не оновлюють. Тобто, коротше, війна для простого народу. І щоб мені ніхто не розповідав, от я сьогодні з одним чоловіком дискутував, він каже, що ось там російські наративи, що у нас там і так далі. Я йому кажу, так які ж наративи, коли як можна оце пояснити? Ось як оце можна пояснити? І я не хочу чути ні про які російські наративи. Я хочу зрозуміти, чому в українському суспільстві поділені люди на різні категорії. І є одна категорія, яка просто себе обмежила взагалі від того кошмару, в який поринула всіх інших громадян. Ідіть теж до ТЦК, ідіть теж на ВЛК, ідіть і дивіться, як це відбувається. Ідіть і теж стресуйте, ідіть і майте мужність простояти в чергах, поспілкуватися з звичайними людьми. Що ж ви так себе відгородили колючим дротом від звичайного народу? Ви ж його слуги, чи ні?